Сьогодні я вивчу 50 нових слів. Через 2 дні я пам'ятаю maybe 2. У вас таке було? Але ж причина не в вас, а в тому, як працює ваш мозок. Сьогодні я розкажу вам, як ми реально запам'ятовуємо англійські слова. І що ж нам про це каже психолінгвістика. Все просто, з прикладами і без булшиту. З вами Ярослав, ви на каналі Ideal Study, і ми розпочинаємо. Слова не зберігаються як файли, вони як павутиння. Коли ти вчиш нове слово, воно не лягає в окрему папку English. Воно під'єднується до того, що вже є у твоєму мозку. На прикладі картинкою, спогадом, емоцією або інших слів. Тому ми краще пам'ятаємо слова, які мають для нас контекст. До прикладу, ти вчиш слово embarrassed. Окей. Але якщо ти пам'ятаєш, як, наприклад, переплутав слово kitchen і chicken на уроці англійської мови, от тоді це слово залишається з тобою назавжди, адже воно має емоційну прив'язку для тебе. Ми не запам'ятовуємо слова, ми запам'ятовуємо ситуацію. Мозок краще запам'ятовує історії, діалоги, приклади, а не переклад. Word translation. Бо коли слово існує окремо, воно нудне. А коли воно пов'язане з ситуацією, воно живе. Наприклад, не просто hungry – це голодний. А до прикладу, можна сказати I was so hungry, I almost ate my pen. Тобто я був настільки голодний, що майже з'їв свою ручку. Смішно? Так. Але мозок любить смішне. Він такий: о, це було класно, залишу собі надалі. Повторення не завчити, а прожити. Повтор – це як побачення з новим словом. Але якщо кожне побачення однакове, воно набридає. Тому краще повторювати різними способами. Один раз сказати вголос, іншим разом написати, третій побачити в серіалі. Трюк тут в тому, що перша зустріч відбудеться через 10 хвилин, друга наступного дня, а третя через 3 дні. Це називається розтягнуте повторення, і воно в рази ефективніше, ніж вивчити 50 нових слів за ніч і забути все до ранку. Слово має мати обличчя. Щоб мозок запам'ятав слово, воно має асоціюватися з образом. Не просто word дорівнює definition, а word дорівнює образ у твоїй голові. Наприклад, to scream Не просто кричати, а уяви себе, коли тебе лякала бабуся в Zoom на Speaking Club. Lazy – це не просто переклад ледачі, а твоя неділя о 14:00 з чаєм і пледом. Фішка тут в тому, що намалювати собі в уяві сценку. Чим абсурдніша ситуація, тим краще. Чому діти так швидко запам'ятовують слова? Бо вони все уявляють. Емоції – це клей. Якщо слово викликає емоцію, навіть негативну, мозок його бере в VIP-пам'ять. Наприклад, ти не забудеш слово awkward, якщо колись махав людині, яка махала не тобі. Слово awesome запам'ятається, якщо тобі так написав у коментарях твій улюблений викладач. Пов'язуй слово з реальним життям, а ще краще з своїми емоціями, навіть маленькими. Сміх – це turbo-запам'ятовування. Наш мозок вмикається, коли смішно. Гумор дорівнює увагі плюс емоції плюс образ. Тобто слово в смішному прикладі запам'ятовується вдвічі швидше. Наприклад, literally – буквально. Але хтось скаже I'm literally dying. Хоча просто з'їв гострий бургер. Це смішно, перебільшено, і мозок це запам'ятовує швидше. Ми запам'ятовуємо краще, коли не намагаємося зубрити. Слова краще заходять, коли ти не просто вчиш слово, а граєш у гру, дивишся відео, розмовляєш, читаєш меми. Тобто ти в контексті, ти бачиш слово, розумієш, повторюєш, використовуєш. І вже не треба нічого зубрити. Ми з вами не флешки, ми не можемо просто вивчити 50 слів і зберегти їх назавжди. Але ми можемо уявити, пов'язувати, емоційно прожити і трохи приколюватися над нашими словами. І тоді слова залишаються надовго з вами. Наразі це все, що я хотів вам розповісти про те, як же ми не вчимо слова. Ви напишіть у коментарях, яке слово ви запам'ятовували, бо було прикольно або ж емоційно. Підписуйтесь, якщо хочете, щоб англійська була не зубрінням, а пригодою. Наразі це все. З вами був Ярослав. До зустрічі у наступних відео. Прикол універа в тому, що ти учив їх топорно, тобі давали умовно там 100 слів, 200 слів, ти їх вивучував, здавав, вивучував, здавав, це типу ти здавав вокабуляри. Але прикол універа ще був в тому, що вони старалися типу, вплести в програму, вони потім там, типу, з часом повторювалися і, ну, відсотки там 60 залишалося. А прикол в тому, що психолінгвістику і як правильно вивчати слова, ну, типу, як це все побудовано в голові, в універі викладають аж на четвертому курсі.